Вони відкрили для себе новий вид спорту. Українські туристи, яким захопилися мандрами. Для них, кажуть, це більше, ніж олімпійські змагання, ось тільки без переможців та переможених.
Мои путешествия начались после того, как я вышла на пенсию. Первую страну, которую я посетила, это была, конечно, был Израиль.
Далі більше. За 5 років мандрівного стажу пані Тетяна об'їздила всю Європу, переважно автобусними турами. Побувала і в екзотичних країнах. Жінка згадує, з яким скептицизмом її спочатку сприймала молодь. Мовляв, не сидиться бабусі вдома. Та мандрівницю це не зупинило. І вона подалася відкривати для себе світ. Приміром, цього літа відвідала три нові країни – Албанію, Македонію та Чорногорію.
Каждая экскурсия – это невероятный кладезь мудрости в копилку своей жизни, своего жизненного опыта. Ну, это необыкновенно полезное занятие для всех возрастов, особенно для тех, кто уже, ну, в общем-то, будем говорить, перешагнул 18 лет.
Нині і справді туристи з України постаршали, відзначають іноземні гіди. Якщо раніше подорожували переважно літні європейці, то за останні 5 років побільшало й українців, розповідає екскурсовод із Чорногорії.
Группа с Украины отлично выносит тур. Я вообще должна сказать, что люди, и не это потому, что Украина сейчас, но просто потому, что я работаю с американцем, с разным языкам тоже. Туристы, снова скажу, из бывшего Советского Союза, в том числе Украины, очень образованные.
Українці, яким за, вибирають переважно активний відпочинок. Подорожують здебільшого навесні та восени. У туристичних агенціях стверджують, жодних додаткових документів від поважних мандрівників вони не вимагають.
Коли старші туристи, менше треба за них хвилюватися, тому що вони знають, що вони хочуть. Якщо людина старша, здається, 65 чи 70 років, там вимагається вже страхування там в двойному розмірі. Тобто вже там не 5 євро буде, а 10 євро.
Вибирають пенсіонери найчастіше Європу, проте наважуються злітати і в Америку. Для найбільш непосидючих створюють спеціальні тури, зокрема до Мексики. Туристи вже пакують валізи.
Ехать немедленно, не ныть дома, потому что вот здесь какой я получаю заряд, мне хватает на целый год до следующего тура.
А ще туристи запевняють, мандрівка завдовжки у тисячі кілометрів розпочинається з одного кроку. І радять тим, хто вагається, вже сьогодні планувати маршрут. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс».